Вітаю, друзі, Олександр Івахов з вами. Сьогодні поговоримо про цинізм сьогодення та подвійні стандарти у нашому полтавському політичному болоті. Мова йтиме про нового депутата Полтавської міської ради, який звалив на початку повномасштабки під лозунгом волонтера за автівками. Ну, тобто це пан Тютюнник, про якого я вам розповідав. Його фірма отримує з УЖКХ, тобто за кошт громади, наряди, підряди вже майже на півсотні мільйонів гривень. А він перебуває за бугром. Ну, війна, виїхав, а їхати до своїх виборців він не має бажання. І тут всі його засуджують, ті ж самі слуги, хуюги, що він такий сякий, десь кудись поїхав. Ось пару тез з вислову наше ІО. Це питання гідності і поваги до своїх виборців, зрештою питання моралі. Я вважаю, що в таких ситуаціях так важливо, щоб рішення попередньо упереджено приймала сама людина, тобто чесно відповідала перед самим собою і не створювала тих ситуацій, які накладають репутаційний відбиток на всю міську раду. На оце болото, яку ви возглавляєте, ще й Тютюнник в цю кашу отак впишеться. Не замовляйте в нього неякісні підряди. Та розмітка, яка вже злізла за 2 місяці, то утримання доріг, яких немає. Надайте громаді пояснення, акти виконаних робіт, як УЖКХ приймає ці роботи, і через місяць їх уже й не видно. Все затирається. Чи знову якісь кримінальні провадження, і потім фіг отримуєш відповідь на депутатське.